Всім привіт! Це програма «Кухня і сад» і з вами Катя Безжон. Сьогодні я вам розкажу, як із власного саду зібрати трави і з них зробити справжній літній тонізуючий напій. Думаю, в кожного в саду є багато різних пряних трав, але більшість не використовує їх за таким широким якимось спектром. Хтось, можливо, там додає тільки м'ятку до чаю, так? Але насправді ці рослини дуже багатофункціональні, дуже корисні і можна багато експериментувати і використовувати їх, ну, не тільки для приготування чаїв, а ще й в такий літній спекотній час готувати смачні лимонади або просто такі тонізуючі прохолодні напої. Я ось покажу, що я зібрала в своєму саду. Так? В мене є багато різних видів м'яток. Я думаю, що в кожного із вас всі просто знають, що є, наприклад, там одна якась м'ята росте десь під якимсь, під якоюсь яблунею, так? Але насправді їх багато є різних видів, вони мають різний аромат, так? Ну і різний смак, звичайно. Ось, наприклад, в мене є тут десь буквально, ну, десь видів п'ять, мабуть, різних м'яток. Ось сама перша – це а, ось така ось ментолова м'ята. Дуже-дуже ароматна, а, має такий приємний прохолодний післясмак в напоях. А, ви коли навіть не будете розтирати листочок, нічого, ви вже відчуєте таку легку прохолоду. Дуже, дуже смачна. Я найбільше її люблю використовувати в різних напоях, адже коли ви п'єте потім цей лимонад або якийсь настій із цієї саме м'яти, у вас залишається така легка прохолода на язику, дуже-дуже смачно і приємно. Далі в мене є ще такий цікавий сорт м'ятки, вона називається грейпфрутова, інколи її називають апельсинова. Смак від неї як від бергамоту. Такі легкі, приємні цитрусові нотки має ця м'ятка. Можливо, ви не зустрінете її там в саду на дачі в сусідки, так? Але якщо от ви захопитесь такою е, ідеєю створити пряний сад і мати якихось багато різних видів, то варто пошукати в різних садових центрах або купити насіння м'ятки такої, виростити. Дуже така цікава, навіть коли засушити на зиму її, теж чай має такий із її листочками дуже приємний такий аромат і відтінки бергамоту. Ще в мене тут є перцева м'ятка. Ну, це така досить поширена м'ята, яка є, я думаю, в кожного на подвір'ї. Взагалі це англійський гібрид. Насправді, ця перцева м'ята – це гібрид м'ятки. Вона дуже така витривала і має дуже багато в собі ефірних масел. Її селекціонували для того, щоб отримати для парфюмерної індустрії багато ефірних масел. Ще в мене, звичайно, тут є така сама класична коктейльна м'ятка. Ви могли зустрічати, її найпоширеніше використовують в різних ресторанах, кафе, вона довго зберігається, має такий ніжний, приємний аромат. Так, ну, я думаю, теж багато в кого на ділянці вона є. Далі я ще зірвала меліски, це меліса лимонна. Так.
Чесно кажучи, люблю більше мелісу лікарську, знаєте, така, яка є в бабусь десь на ділянці, вона має такий дуже такий легкий-легкий, приємний, тонкий аромат. Це в мене меліса лимонна, так, вона має такий лимонний, такий бальзамічний аромат, теж дуже смачно. Якщо додавати в лимонад, має такі приємні теж нотки лимону. Ну, чим особлива лимонна меліса? Вона має, ну, таку швидший ріст, має, так, і розростаються набагато більші кущики. Якщо меліса, звичайна лікарська, може вимерзати, або, наприклад, їй не сподобалось місце, вона там не буде рости, то от саме ця лимонна меліса, вона дуже гарно розростається, у вас, ну, от по такому принципу, як м'ята. Вона одразу завойовує територію. Тобто, якщо якісь ви посадите мелісу біля якогось виду, який повільніше розростається, так, потрібно буде трошки обгородити її, або, можливо, посадити десь в такому місці, де вам не буде шкода території, адже розростається вона дуже добре. Її можна також вирощувати і в горщиках, на підвіконні, або, наприклад, просто в якійсь кадці біля будинку, для того, щоб не ходити в сад, щоб одразу у вас в дворі був гарний кущ меліси. Розростається дуже гарно, висотою кущі до п'ятдесяти сантиметрів. Ну і найкраще збирати її, звичайно, якщо для того, щоб засушити на зиму, в період цвітіння, адже тоді ефірних масел набагато більше в рослинці і вона є більш ароматною. Так, що в мене тут ще є в такому нашому кошику з травами? Є ось лавандочка. Так? Лаванда взагалі це супер, супер класна, тонізуюча, така заспокійлива рослинка. Додавати в напої, ну, це, це просто супер must have. Зараз лаванда набирає такої дуже великої популярності, як і в садівництві, так і в кулінарії. Її додають і до різних напоїв, і прикрашають десерти. Дуже модні зараз кавові напої з лавандою. Зазвичай додають до, якщо в кулінарних цілях, використовують саме квіти. Адже в них зберігається найбільше ефірних масел. Звичайно, пахнуть і листочки лаванди. Якщо ви зірвете колись листочок, ви теж відчуєте, що вона дуже гарно пахне. Але в кулінарних цілях використовують саме квіти, адже вони такі мають більш ніжніший аромат. Так? Можливо, десь в якихось кав'ярнях ви зустрічали, зараз дуже популярно роблять лате із лавандою. Головне, не переборщити з нею. Тобто, якщо ви робите, наприклад, хочете вдома зробити каву з лавандою, ну, буквально на чашечку додати, ну, там три-чотири квіточки, так, адже якщо ви додасте трошки більше, буде такий не дуже приємний аромат, буде такий мильний відтіночок, наче, так, а нам же хочеться відчути просто таку приємну легкість і нотку, тому додавайте трошки квітів. Якщо ви хочете виростити лаванду в себе на ділянці, то це потрібно, щоб ви вибрали місце таке сонячне. Ґрунти, в принципі, можуть бути не дуже родючими, так, але все рівно, якщо ви будете підживлювати рослинку, це буде їй тільки на користь. Може рости навіть на таких якихось кам'янистих ділянках. В принципі, ну, не складна у вирощуванні. Якщо ви будете брати якісь сорти вже такі місцеві наші, так, які адаптовані до наших умов, то на зиму можна навіть її не вкривати. Тим більше, якщо зими не дуже холодні, то лаванда точно переживе у вас зиму, і така середземноморська красуня буде прикрашати ваш сад. Ще дуже таким Класним додатком тонізуючим є базилік. Мені колись розповіла моя подруга, вона приїхала із подорожі по Кавказу, так? І е, перше, що вона приїхала, вона знає, що в мене дуже багато базиліку, так? Е, сказала, давай до чаю базилік. Я, ну, здивувалася, ну куди ми базилік зазвичай додаємо? Це якісь салати, там, ну, до м'яса там, максимум, так? А вона заварила чай з базиліком. Дуже смачно вийшло. Е, такий, е, ну, незвичний аромат, так? А от в кавказьких країнах ця рослинка дуже широко використовується, просто заварюється чай тільки з листя базиліка, із сушеного або навіть свіжий заливається. В мене тут фіолетовий базилік, наукова його назва – це базилік євгеленовий. Чим же такий цінний базилік? Ну, по-перше, звичайно, в кулінарії це аромат, так? Але він має дуже багато ефірних масел, має такі ну, корисні властивості і для організму людини, він має таку протизапальну дію, дуже корисний для шлунково-кишкового тракту. І, ну, взагалі, теж дуже така універсальна рослина, використовується дуже в багатьох лікарських засобах. Ну, а оскільки в наших умовах ця рослинка така, ну, найцінніша в кулінарії, так, то, в принципі, ви можете зустріти багато де і навіть посіяти в себе на ділянці. Вирощується базилік нескладно. Ви можете посіяти його. Якщо ви збираєтеся сіяти, то найкраще це робити десь з насіння, десь на початку квітня, посіяти на розсаду можна, або вже трошки пізніше прямо в ґрунт, але все рівно вам потім потрібно розсадним способом його розсадити, тобто таку розпікірувати, щоб було багато простору для нього. Взагалі в наших умовах базилік розростається десь, ну, кущиками до, до п'ятдесяти сантиметрів. Ну, в принципі, цей євгеленовий фіолетовий базилік, так, він росте кущиками такі тридцять, тридцять-сорок сантиметрів. Ще в моєму горщику є чабер і чабрець. Хочу наголосити, що це різні рослинки. А, можливо, вам колись десь на якомусь ринку продавали ось таку рослину, це чабер садовий, продавали за вуличний розмарин. Ну, насправді, як такого вуличного розмарину не існує, так, е, це так такі садівники-любителі називають чабер вуличним розмарином, ну, просто за такі якісь схожість, такі схожість в морфології, так, тому що теж ця рослинка, бачите, з такими, має голчасті такі листочки, так, але це чабер садовий, він багаторічний, тому якби і хочуть продати завжди як зимуючий розмарин. Оскільки ви знаєте, що розмарин – це така ще екзотична для нас рослинка і не може зимувати у ґрунті, то ви можете використати таку ось альтернативу, як чабер садовий, так, дуже ароматний і дуже класно дає такі приємні пряні відтіночки в різних напоях. Насправді пряні трави є цінними не тільки через свій аромат, а й ще через властивості, які вони мають, адже всі ефірні масла, які знаходяться в цих рослинах, Вони мають дуже такий гарний вплив на організм людини. Чебрець взагалі дуже-дуже корисний для шлунку, для шлунково-кишкового тракту. М'ятки, вони всі дуже корисні для серцево-судинної системи, вони мають заспокійливу дію. Тому пряні трави цінно вирощувати в себе на ділянці, адже вони є таким безкоштовним джерелом поживних речовин і, ну, ще й плюс до всього цього є дуже ароматними і смачними. Ну, трошки розповіла вам про такі корисні і дуже цінні властивості пряних трав. А тепер перейдемо до приготування нашого тонізуючого напою, який в таку літню спеку додасть вашому організму бадьорості, зробить колір шкіри набагато кращим, ну і просто втамує спрагу. Що нам для цього знадобиться? Ну, потрібно десь, наприклад, літр води. Ми зробимо з літра водички наш напій, так? Звичайно, очищена вода. Також у нас є лимон, для такої, щоб додати кислинки трошки. І грейпфрут. Він теж має таку гарну тонізуючу дію. Також у нас є трошки кореню імбиря. От, бачите, вже трошки проріс. В нас там, де він в мене лежав, така трохи інколи буває вологість, так, і через те от він брунічку пустив. В принципі, навіть можемо посадити. І, ну, звичайно, ми не зможемо отримати великий корінь із цієї брунічки, але такий експеримент, на підвіконні можна буде виростити таке листя імбиря. Ну, отже, перейдемо до справи, будемо робити наш напій. Так, візьмемо лимончик. Я думаю, на таку кількість водички, десь так четвертини лимона нам буде достатньо. Ви можете просто спочатку е, вичавити лимонний сік, так? А потім ще й порізати його, е, адже в цедрі зберігається дуже багато теж ефірних масел, буде дуже такий тоді, е, і буде приємна гірчинка від, від цедри лимончика. Ну і також додасть аромату. Окей. Так, закидаємо наш лимончик. Тепер додамо трошки грейпфруту. У мене білий грейпфрут. Він має не таку гірчинку в своїх перетинках, і такий має більш, він є більш солодким, ніж червоний грейпфрут. Тому це така порада, якщо вибираєте, вибирайте такі, якщо ви не любите гіркоту грейпфрута. Теж додамо пару скибочок. Так. І тепер будемо додавати наші трави. Ну, звичайно ж, якби королевою всіх напоїв є м'ятка. Додамо гілочку коктейльної м'ятки. Для того, щоб вона краще вивільнила аромат, нам потрібно пом'яти її. Ви можете, наприклад, розтерти її в ступці, так? Але якщо у вас немає таких якихось, тільки, тільки є руки, можна просто її пом'яти. Таким чином порушаться клітинки, так? Клітинки в листочка порушаться, і вивільниться аромат, вивільняться ефірні масла із листочка, і вона вся віддасть, віддасть весь аромат нашій водичці. Додамо, звичайно, трошки квітів лаванди. Ми, ми не розтираємо лаванду, адже вона тоді матиме дуже такий насичений аромат. Ми можемо просто, просто кинути пару гілочок.
Так. Також я зірвала в саду е, листя смородини. Листя смородини е, ну, можна використати і в напоях. Він теж, якщо його розтерти, має такий приємний смородиновий аромат, так, ну, годиться не тільки для консервації, так, а й також для звичайних напоїв таких свіжих. Теж має приємний, приємний відтіночок смородини, тому я додам листочок, адже смородина є, також має в собі антиоксиданти і є дуже корисною для людського організму. Ми теж його трошки розітремо, так, так помнемо. Якщо ви не хочете там розтирати, можна порізати, щоб, щоб листочки пустили трошки сік. І кидаємо в наш кувшинчик. Ще на ділянці в себе знайшла е, таку ліану. Е, всі знають її як лимонник. Латинська назва Schizandra chinensis. Е, це така ліанка, яка е, потім восени дає такі дрібнесенькі ягодки червоні. Це така досить наче екзотична рослина, але трошки вже адаптувалася в наших умовах, має такий дуже приємний лимонний аромат. Ми теж додамо його, вона зараз нам дасть такий приємний легкий аромат. Ми теж додаємо до нашого глечика. Ну і фінальним акордом в нашому ансамблі смаків буде чебрець. Мені він дуже подобається. По-перше, через його таку тонізуючу дію, він має дуже такі корисні властивості, дуже гарно сприяє покращенню кольору шкіри, дівчатам молодим, та й всім, в принципі, дуже буде корисно. Тому от рекомендую додавати до всіх напоїв от саме чебрець. Теж ми його трошки помнемо. Він зараз от в нас в стані квітування, значить, тут буде максимальна кількість ефірних масел, і він нам віддасть, ну, найбільшу кількість всього корисного, що в ньому є. Так. Додаємо. Ну і тепер перемішуємо весь цей наш напій. Можна дати настоятися йому е, десь пару годинок, тоді якби всі інгредієнти віддадуть свій смак, весь аромат. Е, а на наступний день, якщо ви будете пити е, цей напій, це взагалі буде просто, просто саме улюблене, що у вас є, тому що всі трави віддадуть весь смак, водичка буде дуже настояна. Якщо ви хочете, щоб це був солодкий напій, ви можете додати меду або цукру, але ми залишимо ось в такому стані, щоб такий у нас був дуже здоровий напій для покращення вашого самопочуття. З вами була Катя Безжон. До нових зустрічей!